Всім привіт! п'ятнадцяте грудня. Сьогодні навіть соня... сонечко в нас вийшло на якийсь час. В теплиці відразу веселіше. Цілий місяць я тут практично нічого не робила, поливала дуже трішки чистою дощовою водою. І зараз вже треба розпочинати щось робити. Прийшов час висіяти еустому. Вперше я її купила, дуже гарна квітка, чомусь не вистачало на неї часу. Знаю, що вона дуже довго росте, довгенько сходить. Я її сьогодні посію. двадцятого грудня вже буду висівати анютині глазки. Якраз вони разом посходяться, довше сходить, глазки швидше сходять. І потім уже буду вмикати лампочки. Не хочеться підсвічувати одну рослину, без досвічування буде їй дуже погано. І купила для асортименту перець теж сьогодні намочу і буду потім висівати уже з пророщене. Зараз місце треба економити. Якщо просто висіять, чекати, воно може довго сходить. А перець мені найбільше подобається вже пророщений висівати. Пробувала я кімнатні перці. Продали. Це для асортименту. Чогось трішки треба розбавляти асортимент. нуль цілих одна десята грам насіння – це двадцять дві штуки. Я намочую в чистій воді. Еустома в мене махрова А Б С Ф один. Брала високу, бо вона була низенька, це сто десять сантиметрів. Дуже дрібне насіння. Я б теж намочила, але не можна його намочувати. Відразу буду висівати. Для еустоми набрала землю П Л і зверху трішки класмана поклала. Зроблю ось такі канавочки, розклала далеченько одна від одної. Зверху побризкаю, щоб розплелися оці гранулки. Надіну пакетик і буде воно сходить. Також буду висівати діхондру. Я отримувала маленьку рослинку діхондри наприкінці березня, і це був сіянець, а не вкорінений живець. Кажуть, що стебла можна покласти на землю, вони вкоріняться. Можливо, я пізно поклала, місяць воно стоїть і взагалі не вкорінюється. Не робила я їй парничка, але дивлюся, ніхто не хоче тут вкорінюватися, тому я розраховую на насіння. Бо цієї рослини дуже багато вона дає насіння за сезон. Я його збирала. Діхондра не гібрид, тому з неї можна збирати насіння. Його там багатенько. Ось намочила його, хочу посадити вже наключене, щоб ріденько розкласти.
А також наріжу зараз пагонів, поставлю у чисту воду, у воду з укорінювачем Грандіс і у воду з укорінювачем чистий лист. Потрішки подобавляю. Подивлюся, можливо, пусте корінці. Кажуть, треба п'ять-сім сантиметрів. Пагонів у мене багато. Єдине, можливо, вони вже сплять, ці пагони, тому що діхондра взимку спить. Взагалі діхондра відноситься до сімейства берізка. Всі знають, як нашу берізку ми виводимо з грядки, а вона все рівно росте. Єдине, вона не зимує, не переносить приморозки. Ось води набрала дощової. Трішки чистий лист, це торічні у мене ще не відчиняла цей рік. Купувала теж оці всі добрива, не відчиняла. В другу поставлю Грандіс, а можливо допоможе. Укорінювач. Ну, а третя буде чиста вода. І ще рекомендують живцювати в касеті. Не хочу я займатися цим. Колись я отак пробувала газанію. Хтось сказав, що розділить, розживцювати, і вона пусте коріння. Не пустила в мене газанія. Я так зрозуміла, треба собі купити одну рослину діхондри, і буде у вас дуже багато насіння на другий рік. І ще отут його буде, бачу. Нехай сохне. Горщик обіцяють, що перезимує. Тут вони живенькі, за землю тримаються, зняла, а воно таке сухе. Зараз полила. Можливо, ближче до весни попересаджую оці рослинки.
Для себе я маю. Ось бачу такий гарний кущик. Зараз пересаджувати не хочу. Все рівно в теплиці плюсова температура, місце є, нехай уже зимує так. І цих багатенько поставила. Заберу в будинок в тепло, більше тепло, ніж тут. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Можна вважати, щось зроблено. Еустому посіяла, забираю в тепло. Діхондру поділила. Ну, ось подивлюся, можливо, хтось хоче трішки пить водички. Поллю. І можна закривати теплицю, день скінчився.